Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу розповісти ще про одну допомогу, один вид допомоги, яку цьогоріч запровадив уряд. Мова буде йти про нову допомогу на дітей, які залишились без батьківського піклування. Має вона назву «Дитина не одна». Її механізм розробило Міністерство соціальної політики. Дана допомога забезпечує фінансову підтримку тим сім'ям, які приймають дитину на тимчасове влаштування до того, як вона набуде або статусу сироти, або дитини, позбавленої батьківського піклування. А ще донедавна такі родини не могли отримувати підтримки з боку держави, тому от є відповідне рішення, відповідна постанова. Дивіться, я хочу нагадати, що розмір такої виплати у нас дорівнює, зараз вам нагадаю, значить, для дітей до 6 років це 2,5 прожиткового мінімуму. У нас становить прожитковий мінімум 2563 гривні. Тож ця сума становить на місяць 6407 гривень 50 копійок. Далі для дітей від 6 до 18 років 3196 гривень, тобто 2,5, знову ж таки, прожиткових мінімуму у нас становить 7990 гривень. І якщо дитинка має інвалідність, то до 6 років від держави ви можете отримати підтримку у розмірі 8970 гривень 50 копійок. І від 6 до 18 років це 11 186 гривень. Знову ж таки, дивіться, йде, бачите, призначення такої допомоги йде у нас прив'язане до прожиткового мінімуму. Тому дуже важливо, я про це наголошую в кожному своєму відео, щоб прожитковий мінімум зростав. На жаль, це не передбачено проектом державного бюджету на 2025 рік. Відповідний розмір такої допомоги теж залишиться без змін. Хочу нагадати, що звернутися з такою заявою про призначення допомоги може людина, до якої тимчасово влаштовано дитину, якщо ця родина постійно проживає в Україні. Ні, тимчасове влаштування оформлюється наказом служби у справах дітей. Надання допомоги може бути продовжено, якщо період тимчасового влаштування дитини в сім'ї рідних чи близьких теж продовжено наказом служби у справах дітей. Заяву ви можете подати до органів соціального захисту населення, ЦНАПу або виконавчих органів територіальних громад. ЦНАПу маю на увазі Центру надання адміністративних послуг. Підставами можуть бути наступні випадки, коли батьки або один із батьків помер або загинув, а інший з батьків не виконує своїх обов'язків, перебуває в тимчасовій окупації або оточенні, перебуває у полоні, перебуває у розшуку як зниклий безвісти за особливих обставин або визнаний таким.
Таку може виплату оформити представник прийомної родини або дитячого будинку сімейного типу, в якому тимчасово перебуває дитина. І ще можна оформити, якщо один із батьків позбавлений свободи, затримання, взяття у заручника державою агресором. Також тимчасова допомога виплачуватиметься буде органами соціального захисту населення на особовий рахунок, ну, в тому банку, який ви вкажете при заповненні заяви. Також вона може виплачуватись у відділенні пошти за місцем проживання. То, якщо у вас є такі родини, нагадайте, що мають право отримувати нову допомогу на дітей, які залишились без батьківського піклування. Назва цього проекту, цієї допомоги від держави «Дитина не одна».